Друзі, супер неочікувано для мене завдяки вашим переглядам, вашій підтримці, коментарям, фідбекам мій канал на Ютубі почав рости. Більше того, YouTube вже відкрив мені можливість монетизації. Ще більше того, в період з червня по сьогодні YouTube вже нарахував мені $55 прибутку. І після перших $100 прибутку я зможу вивести ці кошти на реальний гаманець. Тут я хотів би сказати, що можливості знімати ці відео, ходити в гори, ділитись цим досвідом з вами, я щоденно завдячую хлопцям та дівчатам Збройних сил України, які захищають наш суверенітет, дають можливість жити ось таке життя, при цьому ризикуючи щоденно своїм життям. Також, я думаю, ви завдячуєте їм можливістю дивитись ці відео, проводити час з близькими, в кінці кінців пити чай в себе в квартирі, коли ви переглядаєте ці відео. Тому всю монетизацію даного каналу я буду донатити на Збройні Сили України. І тут в мене є план, який зможе збільшити суму монетизації, відповідно суму донатів. З мене більше відео, з вас більше переглядів, підписок, шерінгу даного відео знайомими, що допоможе збільшити суму монетизації, відповідно донати на Збройні Сили України. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться знайомими та друзями. Дякую. Так, друзі, вихідний день, вже після обіду поробив всі свої справи, думаю, що буду в квартирі сидіти. Поїду десь на природу недалеко, заодно і розкажу вам одну цікавинку. Неймовірна спека, мені зараз показує 31 градус, кінець серпня, напевно, вже такі останні дуже жаркі періоди, спекотні періоди. Я направляюся в невеличкий лісок одразу біля Львова, буквально там 4-5 кілометрів від міста. Колись вже там був, знайти затінок і трошки там побути. Уявляємо ситуацію. Ви отак, як я, прийшли в лісок, або десь ходите по горах і знайшли галявину, де хочете зупинитися, вам там все подобається, ви приходите, знімаєте рюкзак, ніби вже перекусили, випили водички і хочете проводити час. Починаєте моститися, думати, де б там вам зупинитися, як знайти комфортне містечко, там десь роса на траву впала, там десь багнюка, там десь шишка під ребра залізла, якщо ви захотіли прилягнути, там десь карімат потрібно з собою нести. Багато дискомфорту. І тут ви натрапляєте на одну дуже цікаву річ у вашому рюкзаку. Маленьку, компактну, ви взагалі за неї забули. Забули, що носите її. Така вона непомітна і легка у вашому рюкзаку.
Штукенція, розмір якої можна порівняти з великим сільським червоним яблуком. Або, якщо вам так буде зручніше, з рейнкавером один в один. Або воно приблизно, здається, що в два, але думаю, що в 3 рази менше від мого пончо слеш тенту від турбату, турбат Мольфар. А вага його всього-навсього 204 грами. Тобто це скоріше якийсь брелок в школьника на рюкзаку, аніж якесь туристичне обладнання. Отож, як думаєте, що це? Все вірно, це гамак. Швидше за все, я не скажу вам жодної технічної або будь-якої іншої інформації, яку ви, напевно, щоб хотіли би чути в цьому огляді. Крім того, що це дуже компактний і дуже легкий гамак від українського виробника Leleka. Посилаючись на слова людей, які щось знають в туристичному обладнанні, цей виробник раніше був під іншою назвою, але все ж таки він конкурує на міжнародному рівні і від того аж гордість бере, тому що за легкістю, якістю та ціною гамак просто топ. Ціна даного гамака, як я дивився сьогодні, 1404 гривні на розетці. В цілому вона прив'язана до курсу долара і раніше була дешевша, а ось зараз якось так. Повертаючись до ситуації, яку я почав описувати спочатку. Дійсно, коли ви приходите на місце, яке вам подобається, гамак, особливо такий незамітний в вашому рюкзаку, може дуже скрасити ваш час перебування на локації, яка вам реально зайшла. Дуже атмосферно стає, дуже комфортно, неповторно, я б сказав. Стосовно того, як правильно зав'язувати гамаки на деревах, я побачив декілька відеооглядів, там, де говорять, що потрібно там додаткову прокладку, більш широкі стропи ставити на дерева для того, щоб не псувалась кора. Я повністю погоджуюсь та думаю, що час експлуатації дерева там півгодини, годину або навіть 3 години абсолютно нічого йому не зробить, знаючи якісь свої сільські досвіди з спілкування з деревами з дитинства. Ну, але це правильно, я собі також куплю стропи. Якщо говорити до методології зав'язання вузлів, то в мене вона наступна. Я в'яжу, поки мотузка не закінчиться, і кожного разу це окремий вид в'язання. Я не знаю жодного виду вузля і як він називається, тому ось так. Я думаю, багато хто користується саме такою методологією в'язання.
Також варто було б сказати, що цей гамак може витримати заявлено до 130 кг включно. І, якщо чесно, я не сумніваюся, що він їх витримає, але для мене просто в голові не вкладається, як таке легеньке, таке тоненьке, таке невагоме може витримати 130 кг. А оці от шнурівочки на розрив, як я чув з оглядів, до 300 кг. І це для мене також якесь чудо інженерії. Я би ще на оці самі шнурки огляд зробив, я ніколи не задумався, що таке тонке і може витримувати 300 кг. Як таке взагалі можливо? Мені цей гамак подарували. Дуже дякую тим, хто подарував мені цей гамак. Він реально крутий. Я б собі сам би, напевно, такий не купив. Ну, тому що завжди найнеобхідніше потрібно купувати. А гамак — це прямо чил, кайф, розслабон, а ще й такої якості. Так, ну і ви мали здогадатись, що книжка то для антуражу. Нічого я там читати не буду. Ну, хоча планував. А по факту я з'їв пачку чіпсів і напився водички. Та й зараз, напевно, буду їхати додому. Ось і. Давайте резюме по гамаку. Виробник Україна, конкурує з міжнародними гравцями по своїй якості та ціні за цю якість. Надміцний 130 кг, такий тендітний, а може витримати 130 кг. Мотузки одразу в комплекті. Надлегкий 204 грами всього-навсього. Надкомпактний розмір або як яблуко, або як якийсь рейнкавер, дуже компактний. Має зручний карманчик в розкладеному виді або мішечок, куди його складаєш, куди можна покласти свої речі в період, коли відпочиваєте на даному гамаку. Та ніби все. І завжди поряд. Завжди поряд. Я не знаю, його реально можна як брелок носити. І майже музичний інструмент. Ну, це вже було зайве.